Вітаю всіх! Як на нас будуть впливати енергії Верховної Жриці 2 березня 2024 року? День має бути спокійний і направлення дає на внутрішній розвиток. Домашні справи вийдуть на перший план. Можливо, хтось сьогодні потребує вашої участі і підтримки. Також можете зіткнутися з чимось таким, що викличе у вас занепокоєння, сумніви, але не варто поспішати прояснювати ситуацію. Краще дослухайтеся до своїх передчуттів. На роботі і у бізнесі зараз не час для рішучих дій, тому що у вас недостатньо інформації, є якісь приховані фактори. У особистих стосунках ви інтуїтивно можете відчувати, чого саме потребує ваш партнер. Почуття сьогодні будуть глибинні і щирі, навіть якщо вам здається, що партнер ставиться до вас холодно. Для тих, хто без пари, але ви запримітили цікаву людину, це час, коли ви придивляєтеся один до одного. У негативі енергії жриці можуть проявитися як недовіра, підозри, частіше за все безпідставні. Ще може бути залежність від обставин або інших людей. Рекомендації на сьогоднішній день. Не поспішайте з прийняттям рішень. Відповіді на всі питання криються у вас самих. Варто дослухатися до себе. Ви все зрозумієте, що і чому відбувається у житті. Довіряйте собі і своїй інтуїції, але не будьте самовпевнені. Варто взяти відповідальність за себе, за своє життя, за події навколо нас. А я бажаю всім взаєморозуміння, миру вам і гарного дня!